Вітаю, друзі. На жаль, новини не дуже добрі. Нас знов обстріляли. Росіяни використали масований обстріл України за допомогою ракет та шахедів для того, щоб і далі тиснути на нас. Вони очікували, що ми будемо в паниці та розпачі, але замість того ми бачимо, як в соціальних мережах є гнів та ненависть до росіян. Ненависть до тих, хто прийшов на нашу землю з війною. Гнів через те, що ми бачимо, як ці нелюді намагаються атакувати нашу землю, намагаються вбити якомога більше цивільних, намагаються поламати Україну. Не зламають, не зможуть. Сьогодні взагалі відбулася така велика атака, дуже схожа на те, що відбулося 29 грудня. Щоб ви розуміли, взагалі росіяни використали майже сотню різних повітряних засобів для атаки по Україні. Так, вони використали 10 аеробалістичних ракет «Кинжал», які всі були збиті. На жаль, з 12 калібрів було збито виключно 3. Але всі шахеди, всі 35 шахедів, які були запущені по Україні, вони були всі знищені. А більше того, можу сказати, що росіяни не досягли своєї цілі. Били дійсно по нашим домівкам, по нашим містам, по селищам, але хтось бачить паніку? Може, хтось бачить якоїсь реакції, коли ой, давайте домовлятися з росіянами? Ні. Її не буде. Навіть через наступні прильоти і після наступних прильотів росіянам не вдасться нас поламати. Не вдасться. Ми не зламаємось. Що я можу сказати? Сьогодні сталася в Києві одна подія, коли загинула через обстріл жіночка. Жінці 86 років. Росіяни використали ракету, щоб вбити киянку, пенсіонерку. Ракету, яка коштує мільйони доларів. Замість того, щоб побудувати в своїй Московії дитячі садочки, школи, поліклініки, лікарні, якісь там дороги, забезпечити якихось пенсіонерів, які жебракують і лазять по сміттєзвалищам в пошуках їжі, вони обстрілюють Україну.
На болотах волають від радощів. Вони вбили пенсіонерку. Да. Що я можу сказати? Треба бути абсолютно тупим, аморальним покидьком, щоб радіти такому. Але росіяни радіють. І тут стає єдине питання. Що з ними не так? З ними все не так. Вони вороги. Їх так навчили. У Євгенія Шварця є в його творі «Дракон» такі слова. Вибач, всіх нас так навчали. Так, всіх навчали. Але ти став кращим із учнів. Так і росіяни. Вони стали кращими із учнів сучасних нацистів. Вони класичні покидьки. Вони класичні шовіністи. Вони імперці, які вважають всіх інших ворогами. І це ненормально. Не тому, що це вони воюють, не тому, що вони воюють з нами. Ні, це ненормально через те, що таких, як вони, не повинно існувати. Вони типова гілка еволюції. Іншого варіанту немає. Але що повинна робити Україна? Україна повинна відповідати. Ні, я розумію, що через недолугість нашої влади, яка будувала дороги замість ракет, ми маємо великі проблеми. Через кретинізм кадрової політики, коли призначили міністра оборони Тарана, який саботував держзамовлення на ракети, який ігнорував закупівлю зброї та боєкомплекту, а після цього був після початку повномасштабного вторгнення призначений як нагороду за це послом в Словенію. Я розумію, що така історія не могла минути без наслідків. Саме тому в нас і немає тих ракет, які ми могли би відповідати. Але в нас є інші можливості. В нас вже були дрони, які долітали до Москви. Якщо вони долітають до Москви, то вони можуть долетіти і до інших міст, які знаходяться значно ближче. Воронеж, Курськ, Брянськ, Ростов. Всюди там є військові об'єкти, всюди там є об'єкти, які є легітимними цілями. Я хочу бачити, як сотні вибухів знищують легітимні цілі. Я хочу бачити армію дронів, на яку в минулому році витратили 40 мільярдів гривень. До речі, це тільки бюджетні гроші. А ще люди донатили. То хочеться побачити, де та армія дронів? Пане міністр Мінцирку, о, вибачте, Мінцифри Федоров. Може, все ж таки не тільки відосики і яскраві заяви будете робити? Ні, ви вже зробили одну заяву яскраву. Ми пам'ятаємо, що в дії ніколи не буде повісток, показуючи, що повістки – це щось погане, а дії – щось хороше. Ну, до речі, це окрема історія, будемо потім розбиратися. Але зараз дуже хочеться дізнатися, де ті дрони. Чому вони сьогодні вранці у відповідь не вибухають в Ростові, Не вибухають в Воронежі, не вибухають в інших містах, де є військові об'єкти, де є об'єкти ФСБ, ГРУ, ФСК, ФСО і інші, які є стовпами російської влади. Чому цього не сталося? Дуже цікаве запитання. Мені б хотілося, щоб наша недолуга влада зрозуміла, війна не закінчиться через 2-3 тижні. І щоб влада припинила гратися в яйця по 17 гривень. Влада повинна всі ресурси, всі взагалі ресурси використовувати тільки на одне. На стримання ворога, на знищення ворога, на перемогу над ворогом і на зміну ситуації. Бо Росія зупиниться тільки тоді, коли їй буде дуже-дуже боляче. Іншого шляху не існує. Саме тому треба, щоб вчора, вже вчора були готові рішення, вже вчора були готові дрони. Не на словах, не у відосиках, а реальні. Реальні армії дронів, які би прилетіли, наприклад, по штабу Південного військового округу в Ростові, які би прилетіли по об'єктах, військових об'єктах. Ні-ні, це росіяни б'ють по цивільних, по наших домівках, по торгівельних центрах, по складах, по електростанціях. Нам цього не треба. Ми повинні бити по військових об'єктах, але росіяни повинні це бачити. І це повинно бути гучно. До речі, якщо наші дрони не влучать, то влучать туди ракети російського ППО. Вони це вміють в Білгороді, вони вже це показали. Тому треба дати можливість російському ППО бити по російським громадянам. Вони мають це право. Слоган «Бомбіть Воронеж» ми повинні допомогти росіянам. Але це не станеться, якщо тільки казати про армію дронів, замість того, щоб її будувати. Особливо, коли якісь меркантильні інтереси превалюють над державними. І тут відосиком не відбитися. І навіть гучними заявами. Хоча, до речі, мені дуже хочеться побачити, як сьогодні Україна скличе засідання в ООН. Ну, наш президент же дасть таку вказівку нашим представникам в ООН. Чи не той випадок? До речі, я бачив, як в Харкові Після прильоту реагували люди. Колись це місто росіяни називали «Руський город». Зараз він антируський, антиросійський. Бо завдяки діям Росії я сьогодні чув багато слів від харків'ян про Росію. І щось там нічого доброго не було. До речі, не було і паніки. Є злість, є бажання нанести удар у відповідь по військових об'єктах в Білгороді, Брянську, Курську. По тих містах, до яких може долетіти армія дронів, якщо вона буде існувати не тільки у гучних заявах. А це треба робити. Бо інакше Росія і далі буде обстрілювати нас і не отримувати нічого у відповідь. А цього ми не можемо допустити. Нам треба ломати ворога, перемагати його і відбудовувати Україну. А в тому, що все буде Україна, я не маю сумніву. Головне – битися за свою мету не на словах, а на справах. І все буде Україна. Па-па.